Сьогодні у випуску «Час пік» День пам'яті захисників, вшанування загиблих героїв на пагорбі слави в Ужгороді.
І по сьогоднішній день ми і наші бійці продовжуємо боротися.
Радіологічне лікування, як на Закарпатті борються з раком.
Дуже багато хворих не лікувались взагалі. Розгромлені лікарні Чернігів, Суми.
Успішні учні. Майже шістдесят закарпатських школярів і студентів отримали грошові премії за високі досягнення у навчанні.
Вважаємо, що для учнів це їхній перший такий внесок в їхній економічний капітал.
День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за її незалежність, суверенітет та територіальну цілісність, відзначає сьогодні, двадцять дев'ятого серпня, вся Україна. Вшанували подвиг героїв, які віддали своє життя за нашу державу і на пагорбі слави в Ужгороді. Пам'ятний захід, де зібралися керівництво області, міста, а також військові, духовенство, ужгородці та громадськість, розпочали із хвилини мовчання. Після загальнонаціональної хвилини мовчання відбулася хода алеєю та покладання квітів до меморіалу полеглим героям України та на могили захисників.
Для християнина завжди важливо не просто мовчати, роздумовуючи про своє життя, власне, в такі дні пам'яті, вшанування, але молитися, тому що е, якщо ми віруємо в безсмертність е, душі, якщо ми віруємо в те, що цей подвиг воїнів, героїв наших, які тут е, знаходяться, він не є намарний, то тоді ми повинні молитися за вічну пам'ять і за те, що, власне, і дає нам свободу, дає нам волю, дає нам можливість на відродження, на цей день, котрий ми так очікуємо. Саме тому духовенство має бути завжди тут, разом із своїм народом і особливо в таких місцях, де ми молимося за те, щоб ця пам'ять залишилася не тільки в наших серцях, але в Божій вічності і визволяла наш народ.
Саме в цей день, у чотирнадцятому році, як зазначають учасники заходу, відбувся один із найтрагічніших епізодів російсько-української війни – вихід українських воїнів з оточення під Іловайськом. Тоді Росія порушила домовленості. Українських військових розстріляли, коли вони колонами проходили тим, що мало бути зеленим коридором.
Сьогодні всі українці йдуть на місця поховання наших героїв. А, ну, насправді це е, такі якби скорботні часи для нашої країни. А ми не повинні забувати і не забуваємо всіх наших героїв і героїнь, які загинули і віддали своє життя в, в ході виконання своїх службових обов'язків. А дуже багато закарпатців є серед загиблих, а, і насправді наші військові підрозділи і військові, які в них беруть участь, захищають нашу країну, насправді показали, що закарпатці є одним із кращих бійців на території України і насправді закарбували своє ім'я в золотими літерами в історію не лише нашого краю, і всієї України.
Герої не вмирають. Щоденно українці хвилиною мовчання вшановують кожного, хто віддав своє життя за Україну. Відвідують могили загиблих захисників та невпинно шанують кожного, хто жертовно до останнього подиху стояв на захисті нашої держави.
Із воїном, який віддав життя за волю та незалежність України, прощалися навколішки в селі Фанчиково. Віддати шану полеглому герою Роману Марушці прийшли сотні односельців, рідні, друзі й побратими. Виноградівщина проводжала свого захисника навколішки, а останню дорогу Романа встелили квітами. Поховали героя в рідному селі під звуки державного гімну та залпів військової честі. Вічна пам'ять захиснику. Мукачівцю, герою України Сергію Сірченко присвоїли звання бригадного генерала. Все згідно з указом президента України Володимира Зеленського. Наразі Сергій Сірченко очолює штаб. Він заступник командувача військ оперативного командування «Схід» сухопутних військ Збройних сил України. Вагітна двадцятидев'ятирічна громадянка Чехії везла в тайнику автомобіля Б М В двадцятивосьмирічного українця, з яким перебуває у цивільному шлюбі. У пункті пропуску Лужанка під час поглибленого огляду автівки, яким керувала іноземка, прикордонники спільно з митниками виявили в ніші для запасного колеса у спеціально обладнаному сховку оголеного чоловіка. Після виявлення пасажира парочка влаштувала конфлікт. Аби вгамувати їх, прикордонникам довелося викликати поліціянтів. Правоохоронці прийняли рішення про евакуацію Б М В з пункту пропуску. Жінка, автомобіль якої намагалися транспортувати, лягала під колеса автівки, після чого спробувала втекти від правоохоронців. Прикордонники на виїзді з ка пе пе намагалися зупинити її, піднявши обмежувачі з шипами. Але вона просто знесла його та шлагбаум на авто і зникла на шаленій швидкості. Наразі чоловіка, який намагався незаконно перетнути кордон, помістили до пункту тимчасового тримання Мукачівського прикордонного загону. На Закарпатті заблокували діяльність злочинного угрупування рекетирів. Обкладаючи даниною, зловмисники вибивали неіснуючі борги з підприємців, при цьому застосовували психологічний тиск і фізичне насильство. Злочинні дії призводили до загострення криміногенної ситуації в регіоні. Рекетири вимагали від місцевого жителя системно сплачувати півтори тисячі євро за вигадану заборгованість. Правоохоронці затримали двох учасників угрупування на Мукачівщині під час отримання чергового траншу. Їм повідомили про підозру. За рішенням суду обрали міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Крім того, під час обшуків за місцем проживання фігурантів правоохоронці серед іншого знайшли пристрої для негласного отримання інформації. За цим фактом відкрили кримінальне провадження.
Актуальні питання радіаційної онкології в Україні обговорювали на Закарпатті. У Ужгороді відбулася двохденна міжнародна науково-практична конференція, де зібралися більше двохсот учасників зі всіх куточків України, а також країн Євросоюзу та С Ш А. За словами науковців, найбільше проблем при лікуванні онкології в українців виникло саме на початку війни в Україні.
Багато було проблем, особливо на початку війни, тому що багато закладів було закрито. Хворі вимушені були їхати, допустимо, з Харкова в Ужгород, з Харкова у Львів, і там лікувалися. Дуже багато хворих не лікувались взагалі. Розгромлені лікарні Чернігів, Суми і так далі, Маріуполь. Апарати не працюють, джерел немає. Тому ми намагаємося рішати і саме виносимо і на нашу конференцію.
В теперішній час у нас є, в общем, хороші, хороші, дуже хороші новини. Перше за останнє десятиріччя кількість лінійних прискорювачів – це дуже ефективні пристрої для лікування онкологічних хворих. Кількість їх перевищує кількість застарілих гамма-апаратів совєтського періоду. Це означає, що ми будемо більш якісно лікувати наших онкологічних хворих. Перевага лінійного прискорювача – це можливість підведення променевої енергії виключно до осередка пухлини. При цьому йдуть зменшення променевих реакцій. Це дуже важливо.
У Закарпатському протипухлинному центрі з дві тисячі двадцять першого року наявні два лінійні прискорювачі. Таким чином, медичний заклад став єдиним в Україні, де наявна сучасна техніка, яка забезпечує комфортне і якісне лікування хворим.
Ми єдине відділення на сьогоднішній день в Україні, яке не має кобальтових апаратів і має два лінійні прискорювачі, працюючих реально на сьогоднішній день. Робота на цьому прискорювачі – це вперше, це комфорт для пацієнта, це швидкість відпускання процедури, це безпека його проведення самої процедури, то, що стосується ускладнень в процесі лікування. Це комфорт для працівників, який є немаловажливий, тому що ми щодня відпускаємо, обслуговуємо пацієнтів в межах від ста до ста двадцяти пацієнтів. Перевага для самих пацієнтів – це те, що в них зменшили, ми вже самі маємо клінічний досвід, і ми бачимо, що <clears throat> побічних ефектів від проведеної процедури набагато менше.
Разом з цим лікування хворих на онкологічні захворювання завдяки співпраці медзакладу з Національною службою здоров'я України є безкоштовним для всіх категорій пацієнтів. Для цього необхідно отримати електронне направлення.
Через закарпатські пункти пропуску в Україні вже доставили більше ста дев'яноста п'яти тисяч гумвантажів. Ці дані станом на двадцять дев'яте серпня від початку війни в Україні. Найбільше гуманітарної допомоги надали партнери зі Словаччини, Чехії, Угорщини, Італії та Німеччини. Найчастіше гуманітарна місія надається у вигляді продуктів харчування, засобів гігієни, медикаментів, палива, одягу для військових та речі загального вжитку.
Майже шістдесят талановитих закарпатців відзначили за високі досягнення. Сьогодні в Ужгороді відбулася урочиста церемонія нагородження кращих учнів та студентів Закарпаття, які отримали нагороди, грошові премії та цінні подарунки. Це школярі-двохсотбальники за результатами національного мультипредметного тесту, переможці фінального етапу учнівських олімпіад та всеукраїнських конкурсів.
Я, власне, здобула двісті балів з трьох предметів на національному мультипредметному тесті з української мови, біології та математики, а також отримала грошову нагороду за третє місце на всеукраїнському етапі з Малої академії наук в секції охорона довкілля та раціональне природокористування.
Я виграла четвертий етап міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Тараса Григоровича Шевченка. Насправді я приймаю участь в цьому конкурсі вже шостий рік поспіль та стаю призеркою. Чому мені саме подобається цей конкурс? Тому що він поєднує не тільки українську мову та літературу, а ще й творчість Тараса Григоровича. І мені здається, що ця комбінація дуже важлива для нашого народу та для показу своєї позиції.
І я сьогодні буду отримувати нагороду за третє призове місце на республіканському етапі МАНу з мистецтвознавства. У мене була тема про хай-тек. Я писав роботу про хай-тек, розповідав про різні приклади застосування цього новітнього стилю і про те, як би можна було ці приклади використати на Україні, так, при майбутній відбудові України.
І я буду отримувати свою нагороду за е, перемогу на е, Малій академії наук України із всеукраїнського етапу. Ну, я зайняв друге місце. Моя робота була про створення першого в світі е, мультикриптовалютного гаманця, який дозволяв переказувати криптовалюту через ен еф сі-модуль. Тобто також, так же, як і Google Pay або Apple Pay.
За максимальну кількість балів з одного предмета під час здачі національного мультипредметного тесту вісім одинадцятикласників Ужгородського наукового ліцею отримали тридцять тисяч гривень. Ще одна його випускниця, яка на двісті балів склала три навчальні дисципліни, отримала сто тисяч гривень.
Ті, хто склав ен ем те і отримав найвищі бали з трьох предметів, отримують сто тисяч. Ті, хто отримали з двох предметів – шістдесят тисяч, і хто з одного предмету – три тисячі. Всі номінанти, призери конкурсів, Малої академії, за наукові роботи, за досягнення в дослідницькій такі лабораторіях, в яких вони працювали, вони отримують від трьох до семи тисяч. І так само отримують призери всеукраїнської конкурсів імені Яцика, імені Тараса Шевченка. Тобто це невелика сума, але для Ми вважаємо, що для учнів це їхній перший такий внесок в їхній економічний капітал, який вони отримали своєю працею, інтелектуальною працею. А це дуже складна робота отримувати такі досягнення.
Слова вдячності за відповідальність і сумлінну роботу учням, студентам, їхнім батькам та освітянам від імені очільника Закарпаття Віктора Микити висловив заступник голови Закарпатської О В А Ігор Шинкарюк.
Тут зібралася, ну, можна сказати, еліта нашого навчального процесу, якщо ми говоримо про навчаємих, кращі показники, кращі, найвищі бали, найкращі переможні показники в олімпіадах. Тобто це от якраз те, що фактично створює площадку генерації такого нового розуму, нового інтелекту, на який ми всі рівняємося, і те, чого насправді ми хочемо. Без вас, ну, фактично важко буде уявити нову Україну після нашої перемоги. Упевнений, що вона настане і буде завойована нашими Збройними силами України.
Здається, що в якийсь період часу ви, коли багато часу витрачаєте на навчання, а, а ваші сверстники гуляють, і це вас, навірно, якимось чином задіває, і це не дуже добре. Ви кажете, от мої там друзі, подружки гуляють, а я мушу вчитися. Але повірте мені, що це дуже короткий період часу, а далі буде інший період часу, де ви будете створювати, де ви будете е, е, відбудовувати, де ви будете лідерами цих думок, тому що у вас є базові знання, які вас ніхто ніколи не зможе забрати. Тому я дуже вдячний вам, що е, ви саме та плеяда дітей, яка е, буде готова на себе брати і відповідальність, і розвиток нашої держави, і рух України вперед.
Також у межах заходу керівництво Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської О В А відзначило двадцять переможців обласного конкурсу «Малюнок, вірш, лист до мами» грошовими преміями та заохоченнями до трьох тисяч гривень, а також нагородило їхніх педагогів почесними грамотами підрозділу.
Ужгородка Наталія Сентімрей перемогла у міжнародному конкурсі краси Transcontinental Europe двадцять двадцять три з титулом Ем Ер Ес. Фінал конкурсу відбувся двадцять восьмого липня у Будапешті. Про його етапи, а також роль конкурсу для України розповіли на прес-конференції, яка відбулася в Ужгороді.
Це конкурс краси для успішних жінок. Чому це важлива подія? По-перше, це конкурс краси для учасниць з усього європейського континента. І цей конкурс – це площадка, на якій ми заявляємо про те, що ми проти насилля, особливо проти насилля над жінками. Цей конкурс, в якому можуть приймати участь жінки незалежно від свого віку. тридцять п'ять плюс, сорок п'ять плюс – це жінки, які заміжні, які мають дітей. І так само можуть приймати участь жінки, які розлучені або не в шлюбі.
В кожній з категорій, тобто у нас є чотири категорії переможниць, це до сорока п'яти років заміжня жінка чи незаміжня жінка, відповідно з титулами місіс і міс, і сорок п'ять плюс, відповідно, так само міс і місіс. Це жінки соціально активні, це жінки-волонтерки, це жінки-бізнес-леді, це жінки, які внесли значний вклад в життя своїх комун, життя своїх, своїх областей. І Наталія отримала титул в одній з цих категорій як заміжня жінка, <laughs> молода жінка, з титулом «Місіс Трансконтинентал». Наталя здобула перемогу.
За словами спікерів, конкуренція на конкурсі була шаленою. Серед суперниць – жінки з Туреччини, Болгарії, Латвії, Чехії та України. Натомість члени журі також були з різних куточків світу. Та попри достойну конкуренцію, саме сорокадворічній ужгородці Наталії Сентімрей вдалося здобути найвищі оцінки у всіх категоріях та отримати перемогу.
Завдяки цій короні я маю можливість поїхати в Америку і передати цей меседж на весь світ. Передати і показати, що таке українська жінка, наскільки в наші українські жінки прекрасні, гарні, ідентичні, сильні жінки, що ми все можемо, все вміємо. І в той же час я можу донести цей меседж всьому світу, то, що ми хочемо передати, що відбувається зараз, яку велику увагу і допомогу потрібно приділити саме українським жінкам. Тому що ця тема насилля, зараз тема насилля над всією нашою країною.
Процес підготовки до конкурсу містить багато складових. Найважливіша з них – благодійність і соціально відповідальна роль. Саме тому Наталія Сентімрей не перший рік невпинно продовжує організовувати благодійні заходи і підтримувати тих, кому потрібна допомога.
Будучи зараз в цьому статусі Місіс Трансконтинентал, дуже багато уваги, дуже багато людей долучаються, стають партнерами, вони пропонують якісь свої послуги для того, щоб співпрацювати. Моя життєва позиція до конкурсу «Міс Закарпаття», до, до конкурсу «Міс Трансконтинентал» і моєї перемоги завжди була соціально відповідальна і активна. Ми з моїми партнерами, з моєю командою проводили ряд благодійних заходів. Якщо ви пам'ятаєте, «Твори добро бро», благодійні забіги, з нами працювала ціла команда, аукціони тощо. Ми надалі продовжуємо проводити ці благодійні заходи для того, щоб люди знали і розуміли, що відбувається зараз у нас в країні, і допомагали тільки разом, якщо об'єднуватися, якщо об'єднувати людей і говорити, тоді результат набагато потужніший і перевершує всі очікування.
Підтримка рідних військовослужбовців сьогодні актуальна як ніколи, тож зусилля Наталії та її команди активно спрямовані і для допомоги дружин, дівчат і матерів наших захисників та захисниць.
Я тут, власне, тому що я ще є дружиною військового, яка отримує величезну підтримку від Наталії, від її команди. Буквально в суботу ми закрили збір для бригади мого чоловіка на ремонт автомобіля. Вони зараз на Запорізькому напрямі. Ясна річ, що там не солодко, машини ламаються і в них немає часу чекати на те, щоб ці збори тривали тижнями, там, місяцями. Це потрібно робити все дуже швидко і оперативно. Про ретрит, сам про саму суть, це насправді теж дуже важливо, і це я також розумію як дружина військового, тому що е, буває часто так, я, наприклад, мій чоловік не одразу поїхав, буквально через кілька місяців після повномасштабної війни. І я можу сказати, що до того часу мені здавалося, що я, напевно, не розумію дружин військових чи ті сім'ї, чоловіки рідні, яких знаходяться там. Зараз можу сказати, за майже півтора року я сповна розумію, наскільки це складно. Складно бути тим сильним тилом, який підтримує, працювати, підтримувати свою країну водночас. І тому насправді я можу сказати, що дуже класно, що є такі ініціативи, такі речі, як робить Наталія, як робить Олена.
Разом із цим попереду на Наталію чекає фінал конкурсу в Америці. У жовтні красуня представить європейський континент і Україну на конкурсі Transcontinental Universe двадцять двадцять чотири в Атланті.